Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Сьогодні у нас довгоочікувана подія. Пішов перший сніг. Завжди ми чекаємо ці події, і земля вкрилася таким білим покривалом, білою ковдрою. Хочу в цьому відео вам показати красоти, які нас оточують. Буває так, що ми не завжди звертаємо на це увагу, але красота навколо нас. Дивіться, які дерева вкрилися снігом. Зараз ми їдемо на дачу, подивимось, що там на дачі ще, як почувається наша тепличка. Треба її чистити, не треба її чистити. Бачите, ось ми звернули на дачу їхати з Варшавської траси. Звернули трішки, нам тут три кілометри треба проїхати в бік. І вже тут дорожка трішки так поганувато прочищена, хоча, мені здається, тут все ж таки вичищали її зранку. Але сніг тільки-тільки щойно він перестав йти і знов нападала на дорогу. Така вона, ну, не зовсім зручна для переміщення. Але природа дуже красива. Зараз приїдемо на дачу і, я думаю, там також нам буде цікаво подивитись, тому що вперше ми їдемо на дачу, коли на неї випав сніг. Ми її купили восені два місяці тому і не бачили, як вона виглядає під снігом. Давайте це, на це подивимось разом з вами. Заїхали у двір, і ось така краса нас тут чекає. Але мене більше цікавить, друзі, теплиця, як вона втримує. Дивіться, почала сползати, але ж зверху, зверху все лежить, ще нічого не впало.
Треба буде її трішки почистити. Може зазирнути всередину, подивитись, що тут коїться. Ну-ка, давайте. Лопати ще у нас немає. Ось що всередині нашої теплички. Ну, нічого не пригиналося. У нас, до речі, тут третій торець, і він також діє оцією стоєчкою, як такий хороший, міцний такий упор. Все гарне, все чудово з теплицею. Це те, за що я більше всього хвилювався, коли їхав сюди. Так би, можливо, сьогодні я і не приїхав на дачу, тому що особливо тут робити немає чого. Але почистимо зараз доріжки, подивимось, що там є ще такого, що можна попрацювати. Ось наша полуниця, хочу показати вам. Вона вкрилася вже таким шаром сніга. Справа в тому, що ось під снігом, якщо двадцять сантиметрів сніг, шар сніга, а зараз десь так приблизно, температура нижче, ніж мінус п'ять градусів, не понижається. Тому, ну, зараз немає такої морозної температури, зараз мінус два, але навіть якщо буде мінус двадцять, але буде сніг на дворі, то все одно полуниці буде тепло. Ага, що ми зробимо зараз? Бачите, у нас трішки наші брабанди похилилися. Похилилися, ми їх візьму віник і пострушую сніг. Це такі рослинки, хвойнички, що треба за ними дивитися, як вони себе почувають. Трішки не встигли накрити штамбову троянду, але я думаю, що зараз це зроблю. І ось наші хвойнички ще, п'ять смарагдів. Також я їх зараз потрушу, приберу на них сніг. Ну а так чудово, мені подобається. І погода ця, і такий краєвид.
Там у нас ліс. Можливо, сходимо у ліс. Давайте подивимось, світло є. Так, оп, світло є. На дачі світло є. В Ірпені світла немає. Я коли уїздив, то світла не не було. Зранку вимкнули. Ну, це постійно зараз вимикання оці, але нас це не зупинить. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як погода у вас, прийшов сніг, не прийшов сніг, вимикають світло, не вимикають світло. Буде приємно почитати. На цьому відео завершу. Я думаю, все буде гаразд. Ми переможемо, це без сумніву. До побачення, гарного настрою всім.